Відразу легенда. Ууу, ще круто, круто, легенда. Так, легенда, і це... Всім привіт, дякую за підписку на мій канал. Сьогодні на нас чекає божевілля, відкриття понад сто п'ятдесят сакральних уламків. Тому не гаємо часу і поїхали. Перший Yellow in U A, двадцять один сакрал, полетіли. Побажання Ліліту та Харама або щось гідне на арену. Відразу влітає легенда, неймовірно, як і неймовірний небіжчик. Топ-герой захисту, особливо корисний на арені в кам'яній шкірі, який буде тримати вашу команду проти Ротаса або Морту Макаба. Дгук Деркий, одномоментний штраф атаки, захисту плюс контроль від провокацій. Випадає Геомант, топ-епік, вбивця босів, гідра, дволикий, крижний голем. Ще один корисний епік Горгораб має масове оживлення, заповнення шкали ходу плюс баф атаки. Карам – це герой складу. Аотар – отруйник на клан боса. Вагот – теж чудовий епічний герой за рахунок пасивної навички, яка добряче лікує вашу команду, плюс контроль від провокацій. Тешада тільки для новачків, поки немає скіли за вхід. Герхард Кам'яний під війни фракції не більше. Роздирач склад, Конелія героїня постійного сну, але зараз же втратила актуальність. Вала теж не дуже актуальна, тільки під війни фракцій. Енда променистий, дамагер на фракцію духів лісу. Випадає ще одна легенда. Робар середній, зайде як розлом на війни фракцій, також його плюс дві масові атаки. Прибігає Талія, корисна героїня для новачків, особливо на лаву. Знову Вагот вибігає. Ууу, ще одна легенда, вже третя! І це Вітія Лукава. Вітія Лукава – це топ очищення плюс потужне лікування, до того ж збільшення захисту та постійні регенерації для вашої команди. Навіть не побоюся сказати, що це топ-героїня підтримки. Випадає Арміна, розлом під війни фракції. Дуйдан Рунічний теж війни фракції. Елітний гвардієць, топ-епік, в першу чергу це гідра, підземелля і також на вежу проти темної феї. І останній сакрал. Снігоцвіт під війни фракцій може бути. Наступний іф з клану Мерехтеча. Два сакрали, нехай щастить.
Випадає місіонер, контроль слуг боса на війни фракцій. І тут легенда випадає, і це Гафрак.
Це гарно. Мені це подобається.
Гефрак топ-дамагер з подвійною атакою по площині, заходить на арену в кам'яній шкірі, плюс круто атакує з пасивної навички, коли вмирає ваш союзник. Тому вітаю і поїхали далі. Залітаємо до Рола з клану Бабайко, який розшукує гравців на третю, четверту гідру та кланові битви. По всім питанням пишіть в телеграм, посилання в описі до відео. Відкриваємо п'ятнадцять сакралів, побажання щось новеньке та ельва осіння. Відразу дропає легенду! І тут Дрекстар, герой якого можна зібрати з часток з групової арени. В цілому заходи на вежу проти павучихи. Приходить ловець, корисний герой ванкіл команди на клан боса, арену та гідру. Корисні бафи, заповнення шкали ходу, плюс провокація. Випадає Сінеша, парна героїня до вінценосної. Кварган увінчаний, заходить на фортецю Дволикого Стража, має багато корисних бафів для вашої команди. Борт, фотбор, розлом на війни фракції, душогуб бомбовик на мінімалках, Ярл використовується в деяких випадках ванкіл команди за рахунок блоку штрафів. Василіск війни фракції в сеті оглушення, Адріель лікування та штраф атаки під війни фракції. Таршон непоганий герой для новачків. Госкарул чудовий герой контролю від оглушення, війни фракцій та таємні кімнати судної вежі. Орн Деревний – один з крутих епіків духів лісу, соло фарм дракона Голема також в нагоді під війни фракцій. Збирачка трупів, складська героїня, окультний воїн, отруйник на клан боса. Ідаїті димчастий, унікальний герой з механікою до обходу, насправді божевільний. Залітаємо до мене, сподіваюсь на Кімі або корисних легенд. Також треба Алюра, ловець, геоман та елітний гвардієць.
І про лайки. Мене, мене можете не любити. Ви полюбіть цей чудовий е, канал в Ютубі. Ставте лайки каналу, незалежно від того, як ви ставитеся до мене. Лайки ставте, це допомагає поширювати, це допомагає розвитку каналу, а нам потрібно.
Поки що ми бачимо незрозумілих героїв на підсилення фракцій. Сохат лицар – це топ, але в мене вже другий на підсилення. І легенда випадає, і це гірський король. Все як завжди, дубль, посилимо фракцію. Наступний Вадімка, Асгард один, двадцять сім сакралів, поїхали. Прибігає враз, корисний підвійни фракції за рахунок лікування.
Ще один корисний орк під війни фракції на рівні з легендою. Тагор має масове оживлення, лікування та баф швидкості, все що треба. Сангвінія дуже корисна на війни фракції, блок штрафів, очищення та регенерація. Дубль Вразка. Ромеро теж герой під війни фракції. Аокс підступний, корисний на клан боса, фортецю до Великого Стража, бо має пасивну навичку, яка збільшує тривалості штрафів. Сенешаль корисний епік під війни фракції на двадцять перший поверх за рахунок контроль слуг боса. Дур голодний, оживлення на крипту демонів, з ним закривати двадцять перший поверх не є проблемою. Душогуб вже був. Хофоре Сиклач дуже корисний під крипту покручів за рахунок оживлення. Провидиця склад. І перша легенда випадає! І це Абатіса! Це масовий розкол захисту плюс непоганий дамагер на арену, яка ігнорує тридцять відсотків захисту цілі. Вітаю з легендою і відкриваємо далі. Дрейк – герой складу. Присяжник – чудовий контроль під війни фракцій. Мерука – героїня з післясмертним оживленням по типу громобою та багряної маски. Буші – герой складу не більше. Ух, ще одна легенда випадає, це Кальвалакс. Про Кальвалакса немає що казати, крутий герой з величезною кількістю отрути, швидкий фарм дракона, голема плюс команди через активацію отрути. Вітаю і відкриваємо ще десять сакралів. Ще легенда, одна за одною вилітають. Це графіня Лікс, парна героїня до Астралона, героїня контролю шкали ходу, плюс накладає блок активних навичок. І також скорочує перезарядку на один хід для вашої команди. Тому героїня добра як на арену, так і P V E контент. І відкриваємо ще вісім сакралів. Випадає Сачі, за образом дуже яскрава героїня, що не сказати про її користь. Вудзі ще одна героїня з воїнів сутіні, Чонору, щось ми вже пішли по воїнам сутіні по повній, три епіка поспіль. Кваргану вінчаний вже сьогодні був. Хотацу, станоприймач на КБ, до речі, теж з воїнів сутіні, як це можливо? І так він має масові штрафатаки на війни фракції. І більше нічого цікавого нам не впало. Наступний Джоні Інглиш, українська опозиція, одинадцять сакралів, полетіли. Першим прибігає Джарех, непоганий лідер не ванкіл команди на клан боса, плюс добре тримає вашу команду під щитами союзників. Бергот потворний за пасивною навичкою по типу Вагота, але не такий потужний. Звіроящер герой складу не більше.
Випадає легенда. Є! Є принц Каймер!
Дикий татко насипає, тому очі всі закриті.
Ось так ми тягнемо топ-легенду з нашого ікс десять принца Каймера. Вітаю, прискорить усі режими гри. Еренія вже була сьогодні. Анахорет непоганий герой для новачків. Адріель вже була. Тереск склад. І випадає ще одна легенда, і це Рошкар! Це ветеран легенд, чудово заходить на анкіл команди за рахунок блоку шкоди, який дозволяє збирати анкіл навіть через одного Рошкара, як на клан боса, так і фортецю Дволикого Стража. І відкриваємо ще два уламки. Барот Кривавий непоганий підвійни фракцій, і Деларія теж підвійни фракцій. Наступний роман з дуже потужним ніком з клану Чорний Град. п'ятнадцять сакралів полетіли. Відразу легенда зустрічає. Це Гамуран.
Як то кажуть, слово на три букви. Уви. Все. <laughs>
Ну що вам казати, Гамуран як Гамуран, війни фракцій, дуже ситуативний герой. Збирачка трупів склад. Баронеса корисна, бо має масову атаку з бази. Філія насправді непоганий дамагер, але треба вміло використовувати. Геоман вже другий за сьогодні. Вітаю! Випадає Вузгар, новенький Огрін, буде чудово тримати вашу команду під щитами, плюс лікування. І також буде корисний на лаву, бо з бази атакує аж чотири рази та накладає на себе контратаку, тому щит злетить аж бігом. Випадає Джуліана для новачків на клан боса. І ще одна легенда залітає, і це Леді Кімі! Як же це працює? Відкривали спеціально під ікс десять на принца Каймера сьогодні, а випадає Кімі з вчорашнього ікс десять. Але навіть друга Кімі буде в нагоді на арену три на три, бо вона чудово контролює шкалу ходу, плюс накладає корисні бафи та штрафи, тому вітаю і відкриваємо ще п'ять сакралів. На жаль, нічого цікавого не впало, і наостанок тортура, героїня складу. Наступний Андрій Дарк з клану Канкурс Horizon. Всім привіт! Відкриваємо чотири сакрали, хай щастить! Форсал Могильник підвійни фракцій, Мордекай чудовий герой випалювання, плюс контролю шкали ходу. Чонору вже прибігала сьогодні, і Хрестовик, на жаль, тут без легенд. Далі відкриваємось в клану Хелхайм. Перший на черзі Люцифер, тринадцять сакралів, полетіли.
Деспот склад. Тайлер буде в нагоді на початку гри, масовий розлом плюс контроль шкали ходу. Конелія вже була сьогодні. Телець заходив в команди через активацію отрути. Карлінія корисна на війни фракцій, місіонер вже був. Є легенда! На базу тягнемо другого принц Каймера за сьогодні. Вітаю з топ-легендою.
Це гарно. Мені це подобається.
Дуже гарно, і відкриваємо ще шість сакралів. Випадає Алюра, топ-героїня проти замку лавого лицаря, також заходи проти темної феї судної вежі. Чудовий контроль шкали ходу. Джорг відлюдник дуже корисний під війни фракції, з ним її дуже легко закрити, оживлення, баф-атаки та випалювання з бази. І наостанок випадає Ярл. Наступний голова клану No Name, двадцять один сакрал, поїхали! Перша прибігає Люція, що сказати, середня героїня рівня війни фракцій. Упряжник теж війни фракцій, має цікаве оживлення, але герой корисний. Мор корисний, має баф точності, що дуже круто працює в парі з бомбовиками на арені. Скабріус непоганий отруйник на клан боса. Так, легенда, і це знову Леді Кімі. Як таке можливо? Зараз ікс десять на Каймера, а нам сипить Леді Кімі. Невже забули відключити ікс десять на неї? Ну, Поларіум. Урсин незламний, із корисного масовий штраф атаки. Горло зубатий, розлом під війни фракцій. Круто, круто легенди випадають, тіла зараз корисна героїня, масове випалювання, штраф паразит та замовляння, тому корисна і на гідрі. Плюс масова регенерація, тому це достойна героїня, вітаю. Випадає Урсин Снігоступ, парний герой до Урсина Незламного. Сікара непогана під війни фракції, дві масові атаки, плюс слабкість. І наостанок Диранділ, непоганий дамагер для новачків. І останній Саня З С У, два сакрали. Трумбор корисний герой для новачків, заходить на клан боса, війни фракцій та підземелля. І другим номером Креодан Сапфірний, герой на хардлаву, має замороження плюс заповнення шкали ходу, тому буде в нагоді. Ну що ж, потягнули дуже багато легенд, дві леді Кімі, двох каймерів та інших. А що вдалося потягнути вам, пишіть у коментарях. Та не забувай про вподобайку. Всім дякую за перегляд та мирного неба!